Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і нарешті я повернулась на канал, точніше на обидва канали, яких в мене два, бо якось довгий час так вийшло, що не мала можливості знімати, тепер постараюсь знімати частіше. І вже виклала огляд на цю колоду на своєму основному каналі Tarot еф ем, посилання на який ви можете знайти в описі каналу, якщо досі не підписані, або взагалі бачите мене вперше. Якщо сподобається, підписуйтесь на цей канал, на тарошний канал, контент різний, всюду цікавий і різноманітний. І сьогодні в нас буде ворожіння на два варіанти для мого списку відтворення для практиків, але дивитись можуть не тільки практики, звичайно, якщо ви, ну, умовно, <laughs> звичайна людина, і ви не є магічним, езотеричним, духовним практиком, то, в принципі, <coughs> ой, вибачте, що дивились, <coughs> з метою самопізнання або просто на подумати можете теж подивитись, бо темою цього ворожіння буде перспективний для вас напрямок, саме от магічний, езотеричний, духовний, я це розділяю, от, ну, коротше, в цих напрямках. Під езотеричними напрямками я маю більше на увазі такі як таро, матриця долі, астрологія, нумерологія, там всякі, там ще в рамках нумерології купа напрямків. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. А ну, магія – це магія, звичайно, це магічні традиції, ритуалист, ритуалістика всяка і так далі. Ну, і окремо я б поставила духовність, там, там коротше, своя специфіка, е, всякі, я не знаю, ну, духовний практик – це, по-перше, духовне наставництво, да, це духовний розвиток, ну, допомога людям в цьому. Е, ну, коротше, це вже, вже більш таке в плані, о, як мій телеграм-канал, о. Те, що я викладаю там, до речі, підписуйтесь, якщо не забуду, ку ар-код на відео вставлю, або переходьте за посиланням, знову ж таки, в описі каналу, або просто шукайте в телеграмі по назві «Твоя космічна», легко знайдете. Обов'язково приходьте, там цікаво, і там зовсім в мене інший контент, не такий, як на каналах, в Інстаграм, в Тредс і всюди. У мене, в принципі, зараз всюди різний контент, всюди підписуйтесь. І буде в нас два варіанти. Перший варіант будемо дивитись на Аура Таро. А, і да, я не договорила, от якщо ви практик, ну, часто буває так, якщо ви, наприклад, таролог, і думаєте, що б ще приєднати до практики, да? І так часто буває, що люди починають з читання карт або з астрології, а потім у них якісь напрямки приєднуються вже, ну, навіть в форматі заробітку одразу. І, ну, як в мене, от я починала з таро, да? Потім в мене приєднались гральні оракули, потім я почала моделювати, а потім я почала робити ритуали на картах, а потім і не тільки на картах. І, ну, зазвичай, коли практик розвивається, в нього щось приєднується, приєднується. І навіть буває так, що цей практик опиняється на такому роздоріжжі, І багато напрямків, напрямків його манить, цікавить, вабить, але не може визначити, що для нього було би перспективним. І так само ви можете бути людиною, яка, в принципі, нічого не практикує або практикує тільки для себе, да, там не, не працює з клієнтами. Але щось є таке перспективне, в чому ця людина могла б розвинутись, реалізуватись, швидко досягти успіху. І тут питання ми будемо ставити саме про ці напрямки, про, про ті напрямки, де, ну, ви можете пробувати свої сили в чому завгодно, якщо воно вас кличе, це зрозуміло. Але ми тут подивимось ті напрямки, які для вас є найбільш перспективними, де от прямо у вас швидко і легко відносно якось піде, да? От прям піде, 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 бо щось там буде вам даватись важче, да, а щось легше, швидше і простіше. І ви можете навіть цей напрямок не розглядати, а він для вас перспективний. Тут, тут от такий буде контекст ворожіння. І в першому варіанті буде аура Таро і камінець навіть взяла для вас цитрин. І в другому е, варіанті будуть фантазії нічного театру і, е, господи, слухайте, вилетіло. <laughs> Такий відомий камінь, е, не флюорит, а цей аметист, аметист. Це ми поки що відкладаємо. Е, тайм-код буде в описі відео і в закріпленому коментарі. Обирайте інтуїтивно, можете десь загадати іншу людину, а де, можете навіть на різні етапи життя загадати. Ну, коротше, все як зазвичай. А ми починаємо з першого варіанту. Аура Таро. Чомусь якось мені попросилися саме ці колоди в це ворожіння. І буду вдячна за вподобайку відео і за коментар від п'яти слів, а тим паче я буду вдячна за зворотний зв'язок. І тут, до речі, от вже на дні опинилась королева кубків, а королева кубків часто виступає як сигніфікатор такої дуже інтуїтивної жінки. І вже можна сміливо сказати, що інтуїція у вас досить розвинута, досить сильна. І що є куди розвивати ще її. Ну, давайте почнемо з основного запитання, а там як піде, там вже далі буду питати. Який напрямок, такий магічно-езотеричний або духовний, для вас найбільш от перспективний в плані швидкої, успішної реалізації? Що це може бути? Ага, ну, це щось, дивіться, як цікаво. Тут, в принципі, кожен може підігнати це під себе. І навіть якщо ви, по суті своєї самореалізації на даний момент далекі від езотерики і всього подібного, тут навіть насправді цю інформацію можна перенести майже на що завгодно. Для вас перспективно робити щось своїми руками. Мені от тут, тут предмети по цій вісімці пентаклів. Ну, наприклад, ви магічний практик, який робить ритуали, а вам є сенс додати, наприклад, до цієї діяльності створення якихось амулетів, оберігів, талісманів, от щось робити руками, або робити якісь там свічки програмні, або там скрутки, або заговорювати камінці, продавати, З каміння може бути тут зав'язано, бо масть пентаклів. Щось, не знаю, з природних матеріалів. Так само тут можуть бути просто прикраси, виготовлення прикрас, да, своїми руками. От щось своїми руками. І чомусь мені тут іде, що тут одразу пішов сумнів, та я і робити руками, ну, що тут не, не дуже такі люди будуть, ну, не всі, можливо, це отак на потоці мені йде, <laughs> що хтось слухає, взагалі не схильний до рукоділля і, ну, і не дуже той любить щось робити руками. Але тут є щось, що ви можете робити руками. А знаєте чому? Бо у вас прокачані і сильні чакри в руках. У нас же в долонях є чакри. До речі, в долонях, в долонях. В когось тут може бути навіть хіромантія. Чомусь так мені пішло. Ну, це в одиниці. Якщо такі є, напишіть мені в коментарях. Також тут може бути виготовлення просто якогось хендмейду. Ну, це я більше кажу, напевно, для тих, хто не збирається в езотериці реалізовуватись. Самореалізовуватись, робити це прям роботою і заробітком. Тут може бути і миловаріння. Навіть якщо ви езотеричний практик, але вас кличе якесь миловаріння або виготовлення свічок декоративних. Та що завгодно, Боже, зараз стільки всього роблять: шити, в'язати, ліпити, не знаю, вироби з солоного тіста, глина. Коротше, от що завгодно, що можна назвати майстерністю, там, де там треба матеріали, треба це зробити, да? Але ви це можете дуже вигідно продати. І да, тут от навіть дно колоди доповнюю, що ви в упор цього не бачите в собі, не, не бачите цього потенціалу, а він величезний. Додам ще по цій карті, що тут якраз такий випадок, коли ну, тут просто діяльність показують таку, яка не, ну, скоріш за все, не вдасться от з першої спроби, з першого разу, що тут треба відточувати цю майстерність буде, як не крути, але тут якраз є увесь потенціал стати в цьому а, класним майстром і робити настільки унікальний, класний, якісний продукт, що його будуть розбирати, як, знаєте, гарячі пиріжки буде улітати в результаті. Може, ви навіть над цим думали, але чомусь не вірите в себе, чомусь є якісь страхи. Коротше, сміливо починайте. Не знаю, для когось це будуть відьомські пляшечки, для когось... Ой, коротше, та багато всього тут може бути. Для когось це кондитерка взагалі якась, ну, ви зрозуміли. Але тут от упор якраз на те, що це буде якраз, знаєте, такою зрозумілою роботою. Тут не щось іде таке ефемерне, духовне, а щось, от, що можна потрогати руками, продати, і це будуть практичні вироби, предмети, ну, якими можна користуватись, і люди їх полюблять. От, от щось таке. Ви ще можете думати, що тут завелика конкуренція і немає сенсу і починати це робити. Ну, це для тих, хто думає над чимось таким. Але ви будете поза конкуренцією, бо ви будете робити класно. Коли, коли ти робиш щось класно, конкуренція не має значення. От уявіть собі, яка зараз конкуренція в Таро.
Е, вибачте, тарологів, що собак нерізаних розвелося. І, ну, от у мене, наприклад, все одно є клієнти. Навіть коли я почала більше вже націлюватись на навчання і там почала робити якісь інфопродукти, все одно фоном до мене постійно йдуть клієнти. Вони радять одне одному. Ну, бо коли ти робиш щось класно, люди до тебе все одно прийдуть і все одно замовлять в тебе і куплять в тебе. От і тут буде така ж історія. Отак от. І тут воно дуже на перспективу, тобто не так, що ви там будете займатися цим півроку рік, а потім там чимось іншим. Ні, тут, тут якраз на перспективу, і тут якраз може бути якесь класне, те, що буде російською подспор'я, да, до основної діяльності. Тут, бачите, навіть король кубків про баланс. От він два кубки тримає, він як поєднує дві діяльності, і обидві йому по душі. От, ну, воно вам має бути по душі, так. Ну, хочеться мені тут уточнити, вам треба просто почати щось таке робити. Чи треба піти навчатись там десь? От як почати? Як почати, які перші кроки зробити? А тут показали глобально. Вам треба просто прийняти провал, тире програш в чомусь, що у вас, у вас не виходить. Мені тут іде інформація, що ви довгий час б'єтесь, як риба об лід, над чимось, що от не йде, а ви ніяк не можете змиритись з тим, що воно не пішло. Треба залишити той напрямок або ті напрямки, де ви намагались, хотіли це робити, але воно не пішло, не вийшло. Да? От, і як переключитись з якоїсь діяльності, яка у вас не успішна. От що у вас не успішно, вже забийте і киньте. От, от якось так вам говорять карти глобально. І це звільнить простір для цієї нової діяльності. Дайте нам ще підказку, як визначитись, як зрозуміти, що саме. А, е, от якраз подумати над тим, що вам дійсно по душі. От я, наприклад, релаксую, відпочиваю, коли готую, а є купа людей, які ненавидять готувати, для яких це, ну, напряжний обов'язок, да? А я от люблю. От що ви от настільки любите, що ви це робили в дитинстві? За якими заняттями ви часу не помічаєте? Що вас насправді поглинає, захоплює от в такому контексті робити щось? Мотанки може крутити, а може, ну тут знову ж таки в кожного своє буде. Браслетики якісь робити, шапки в'язати, там, я не знаю, вишивати, розмальовувати, гратися зі штучним інтелектом, робити там якісь шедеври, наприклад, це теж руками робиться. До речі, да, хтось тут може і там малювати цими руками в програмі, але ну, все одно ж воно робиться руками, коротше, як не крути, тут майстерність має бути в руках. І тут, да, тут дійсно, тут е, ця діяльність може вас навіть вивести на е, кращий рівень життя. Тобто тут, та, тут і про рівень заробітку дійсно, матеріальних благ теж йдеться. Дивіться, ще й туз пентаклів на дні. І попередження. Що вас тут може збивати, заважати? Ага. О, е, прокачуйте Самоцінність в плані от, е, ціни, яку ви собі назначаєте, бо е, в рамках цієї майстерності та діяльності дуже важливим буде не дешевити, не занижувати ціну тому, що ви робите або збираєтесь робити. Дуже буде цікаво почитати ваш зворотний зв'язок, буду дуже вдячна, обов'язково пишіть, якщо вам зрезонувало. Ну, якщо не зрезонувало, також напишіть. Але таке буває, ну треба розуміти, що розкладання загальне. Якщо не відгукнеться, це теж, в принципі, нормально. Вибачаюсь за таке світло, так різко потемніло. Такий був сонячний ранок сьогодні, тепло так було. А я зараз перервалась, вийшла на перекур, вийшла на балкон, і прямо аж холодний вітер подув. І я думаю, о, нарешті осінь, <gasps> нарешті осінь, бо літо щось затягнулося, да? Друга половина вересня. І досі спека вдень. А то прямо таке чимось осіннім подуло. Так, ну, переходимо до другого варіанту. Вкладаємо аметист, встаємо карти. Так, що тут у нас? А тут дуже творча особистість, яка навіть може недооцінювати того, наскільки вона насправді творча. Ви якісь можете прям дива робити. Іде багато заблокованості, навіть свої навички, якісь таланти недостатньо розвиваєте. Або розвиваєте не те. Щось таке мені тут іде. Ну ладно, давайте дивитись саме перспективний напрямок реалізації, самореалізації, магічно-езотеричної, а там як піде. Бо от в першому варіанті вийшло таке, що, в принципі, багатьом людям може підійти і далеким від езотерики. От такий напрямок, в якому ви можете швидко навчитись, швидко, стрімко навіть реалізуватись, і добре заробити, і прям де буде максимально швидко, успішно, і класно, і по душі. Що це може бути? Боже, наскільки різні колоди навіть на дотик от береш і одразу відчувається після тієї, що інша колода. Ця така от важка якась. Так. Що це може бути за напрямок? Дуже перспективний для вас. От, знову ж таки, творчість. Отам в мене одразу вискочив, прям вистрибнув з колоди на самому початку паж жезлів, який тут досить незвичайний, а тут вийшов блазень. А вони по енергії, до речі, досить, ну, перегукуються, я б сказала. Тут іде і по тій карті, і по цій енергія внутрішньої дитини, що мені одразу дає відсилочку до вашого дитинства. Чим ви там в дитинстві захоплювались. Наприклад, вам в дитинстві подобалося виступати на сцені, да? Ви там були в гуртках якихось творчих, творчих, вибачте, співали на сцені, виступали у виставах, брали участь там, в шкільному театрі, я не знаю. От, і, можливо, у вас душа просить сцени. Ну, це метафорично, я не кажу йти на акторську майстерність і прям грати в кіно. Хоча для когось може програтись і так. От, це може бути е, навіть блогерство. Е, ви вмієте дуже класно розважати народ. І дає мені дуже класне почуття гумору.
Вміння якось так цікаво, е, кумедно сказати, так, що вас хоч на цитати розбирає і потім. Е, от, вам треба більше показувати себе людям і саме свою таку незвичайну чудернацьку трошки особистість а, взяти як основу, оцю унікальну основу, і оцю свою унікальність демонструвати. І це саме по собі вам може принести якусь реалізацію, якісь гроші. І теж мені, як і в попередньому варіанті, йде таке, що тут це можна приєднати до вашої основної діяльності. От є щось основне, чим ви або вже займаєтесь, або націлені займатись, да, в чому розвиватись, а тут це можна приєднати. Тут може бути зв'язок, да, от з гумором. Це як я, от, до речі, в мене трец, який називається так само цей канал Magic Є, от я там з певного моменту почала викладати магічні такі анекдоти, байки, гуморески. І я сама не очікувала, що в мене так ця тема піде. І в мене стільки переглядів стали ці треди набирати. До того, коли я просто описувала там свої думки, випадки з практики, теж читали, але не стільки. Ну тут просто тисячами в мене набирають, набирається тема. І я така, ого, от. І, ну, я не кажу, що тут буквально це, це просто вам як приклад. Отут просто щось таке свіже, творче, дуже багато творчості. І ваша внутрішня дитина, ну, внутрішня дитина, вона, в принципі, творча у більшості, але ваша якась надзвичайно творча. От. Також тут може бути образотворче якесь мистецтво. Хтось тут вміє мультики створювати, відео якісь. Можливо, не показувати там, ну, анімація, от щось таке мені тут іде, от щось таке крутиться. Тут може бути щось, що я не проговорю, а ви там здогадаєтесь в процесі по, по, по натякам, по таким моментам. Якби вас же багато, розклад індивідуальний, і, ну, і в принципі такі відповіді важкувато зчитувати, таку конкретику, але от тут щось таке розважальне, мені от іде розважальний контент, який може, да, сам по собі принести вам популярність, гроші, визнання, просування якесь. І може, да, цілком поєднатись з якоюсь іншою діяльністю. Ну, це ж соцмережі, можна завжди завести ще один канал, ще одну сторінку, ну, або приєднати це до основних. І ви, в принципі, це полюбляєте, але воно от як ховається в тіні, да, по відлюднику. А вам треба це виносити на світло. <laughs> Ще й світ такий, він тут дуже, сама театральна карта. Вам треба як? Те, що у вас якби за лаштунками, за кулісами існує у вашому житті, треба виносити на світло. І щось воно таке переплітається, от дійсно, е- з гумором, творчістю, щось таке. От я тепер не здивована, я завжди інтуїтивно знаю, на який варіант взяти яку колоду.
В який розклад клієнтський взяти, яку колоду. Отут, да, таке могла показати, напевно, тільки ця колода. І ви можете, то знаєте, в чому парадокс? Ви можете знати, що у вас ці таланти є, що ви це змогли б. Але чомусь не ставити на це як на заробіток. А отут якраз, якщо взяти всі можливі на даний момент з сьогоднішньої точки напрямки діяльності тире реалізації для вас, цей самий перспективний саме в плані заробітку. Тут якраз найбільше грошей може бути. От. І тут є сенс повчитись в тих, хто вас захоплює, от яких ви блогерів дивитеся, що ви там читаєте, які блоги, яку анімацію. Ну, все ж таки тут, напевно, більше в бік блогерства, бо, ну, бо зараз це найпростіше і найдоступніше. Да? А як, якщо в когось дійсно були, були думки вивчитись на актора і грати в театрі, то, звичайно, вам тут зелене світло. От. Але якщо тут дійсно більше про інтернет-простір, блогерство, то, можливо, тут є сенс повчитись в тих, от кого ви любите, кого ви дивитесь. В когось стендап, до речі, в когось тут прям талант до стендапу. Може бути і стендап. Коротше, кого ви любите, кого ви дивитесь, хто вам виглядає от в плані розважального контенту смішним, веселим, кумедним, цікавим, щоб вам аж хотілося б це повторити, наслідувати. От щось таке. І забагато драми ви створюєте у вашому житті. Тут знаєте, ще в чому прикол? Що якась така от легка, така трохи навіть гумористична діяльність, така от легка, яка от людей розвантажує. От що люди здебільшого дивляться на Тіктоку? Та те, що їх розвантажує. І повірте, навіть я підписана на декілька кулінарних каналів, бо я захоплююсь кулінарією, де навіть кулінарні рецепти, от блогер знімає приготування страви, але ну в такому смішному ключі, що ти не розумієш, це, це гумористичний канал чи кулінарний, бо воно поєднується, розумієте? І ну, от я дивилась такі от рецепти, де ну, настільки смішно з жартиками це подається, як отой чувак, що на двадцять гривень вічно готує. Ну так він ржачно, смішно це подає, ну і інші є. От, ну це вам просто як приклад. Я до чого це кажу? Що там може бути будь-яка діяльність, ви можете заробляти і жити і взагалі чим завгодно. Але у вас, в принципі, у вашому образі, у вашому житті якось забагато драма квін у цієї. І е, якась отака легка діяльність, коли ви будете транслювати щось легке, щось те, що людей розвантажує їм голову, да, з чого я почала, що більшість людей відкриває TikTok і дивиться те, що розгружає їм голову. Грузілова, оце мало хто дивиться, да? Воно ж буде і вас розвантажувати, і трошки розбавить вашу цю драма квін, яка трошки є у вас все ж таки, у вас. Угу. З чого почати, от якщо вам це зрезонувало, якщо не зрезонувало, вибачте, розклад загальний, все буває, але для когось, впевнена, це буде обов'язково корисним і зрезонує. Добре, перші кроки, от з чого тут треба почати.
Ой, тут, як і в тому варіанті, перестати робити те, що профіту не дає або майже не дає, створює вам проблеми, створює вам, вибачте, зайвий геморой, а результату ви не отримуєте. От відверто не виходить. Тут щось забагато жере ваш ресурс і не дає вам при тому майже нічого. Ви застрягли в якійсь діяльності, яка вас обтяжує і навіть обтяжує е, тих людей, з якими вона пов'язана. Щось таке. Ви тут, тут обманюєте себе в чомусь. Оця сімка мечів ще на початку мількала, як тільки я почала витягати карту. Е, хтось тут взагалі не, не своє місце займає, отак глобально. Але чомусь переконав себе, що мені це треба. Отут, отут є якась діяльність у вас, щодо якої у вас є нездорові амбіції, які вам вже було б на користь виключити. Щось тут таке є. Може, інтелектуальна якась діяльність. Ей, добре, дайте ще підказку, як шукати себе в цьому новому. О, королева кубків. І, до речі, в цій же позиції, в першому варіанті теж вийшла королева кубків. Зняти собі установку на прозаїчність цієї реальності, що мріяти можна багато про що, але треба реально дивитись на речі, треба дорослу серйозну роботу, все має максимально бути по-дорослому, по-серйозному, а ви маєте, граючись, щось опанувати, повірити в дива, повірити в те, що неможливе, є можливим. От подивіться, тут вона стоїть у якійсь відьомській шляпі, ця накидка, да? Як ніби на Хеллоуін, на, на вечірку на честь Хеллоуіна зібралася. З її келиха вилітають, вилітають метелики. От, от, тут, тут максимально треба в собі якусь фею включити, знайти її і включити, дитину-фею. Бо поки ви будете аж так серйозно дивитись на будь-які напрямки діяльності і оцінювати їх з позиції дорослого, що ага, отут великі гроші, от ай ті це серйозно, в ай ті великі гроші, а блог в Тіктоку, ну це не якось несерйозно. Ну, це як приклад, там може бути що завгодно. І відключіть свої оціночні судження і все ж таки якось включіть більше віри в дива. Зрозумійте, що ці обмеження тільки ви створюєте, а дива існують. І подивіться, скільки людей зробили неможливе. Ким стала Вірка Сердючка, Андрій Данилко, з маленького містечка, містечка на Полтаві дитина приїхала. Ким він став? Бо він в себе вірив, вірив в дива, вірив, що в нього вийде. От знову, от, знову тут такий щогаль на, на сцені.
І у вас є якась неповторна унікальність. В когось це манера говорити, в когось це якась така зовнішність цікава. Харизма. От мені йде якась така харизма, і ви маєте цю харизму реалізовувати, нести в світ. Тут прям про таку харизму. За цим може не стояти матеріального фундаменту, підтримки там, і так далі. Ви не народилися зі срібною ложкою в роті, але ваша харизма здатна творити дива. Отут і, і ця королева кубків якась харизматична. Повірте в себе, свою харизматичність, свою унікальність і зніміть вже нарешті ці обмеження. Отут гроші, отут не гроші. Реальність може вас здивувати. Отак, другий варіант. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок. Ну, в принципі, за будь-який коментар, за вподобайку. Сподіваюсь, було корисно або хоча б цікаво, як я завжди кажу. Вірте в себе, творіть дива, шукайте себе, прагніть до більшого, і реальність завжди відповість вам взаємністю. Так. А в мене на тому все. Всім всього найкращого, всім успіху, самої швидкої, легкої і продуктивної самореалізації. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.